Друзі, привіт! Це відео буде записано знов про енергетику, про підготовку або її відсутність, про те, чому в тому числі і окрім російських обстрілів, які я, якщо чесно, не дуже сильно вірю в те, що енергетичне перемир'я після першого лютого сильно протримається, буде діяти надалі. А головне, це буде короткий екскурс в історію. Як ми, як держава, готувалися до тих викликів з енергетикою, які у нас зараз є. І там знову будуть і про Ростіка, в принципі, тому що він в більшості випадків відповідав тоді, це Шурма, і про Галущенка, і про всіх інших. Я би сказав би, що це буде фанове відео, якщо б я б його вам не записував би, е, включеними двома обігрівачами, тому що в моєму кабінеті абсолютно неможливо зараз працювати, насправді дуже-дуже холодно. А те, як воно виглядає в Києві і в інших містах, ну, очевидно, ще гірше, тому що в Верховній Раді хоча б є світло, на відміну від наших будинків. Тож, це буде короткий екскурс, я його проведу вам не сам, мені в цьому допоможе свідок всіх цих подій, екс-голова «Укренерго» Володимир Кудрицький, і... Ну і, коротше, і приготуйтесь дуже часто матюкатися, тому що ви почуєте щось, що, мені здається, на голову вже не налазить. Тож, чому у нас так холодно і темно? Ось сьогодні про це і будемо говорити. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Я не буду довго затримувати вас на свій монолог, просто декілька м- дисклеймерів. Перше. Очевидно, що вся проблема з енергетикою у нас через російські обстріли. Але так само очевидно ще з дві тисячі двадцять другого року, що ці обстріли були очікувані і, відповідно, вони мали статися і сталися. Ще раз, тут ми ненавидимо в першу чергу ворога. А друге, враховуючи, що у нас можливості ворога атакувати енергетику, вони збільшувались поступово і, відповідно, навіть діяло до цього певне енергетичне перемир'я, то у нас було, як України, час до цього підготуватися. Але замість цього ми дуже любили робити кольорові презентації. І ось тут я перед тим, як передати слово, знову ж таки, Володимиру, з яким ми дуже швидко сьогодні записали коротке інтерв'ю по цим питанням, просто нагадаю, що у нас кожного року була конференція з питань відновлення, де кожного разу, щонайменше на Берлін, а потім і на Лондон, готували, ну, просто якісь фантастичні цифри. Найулюбленіше моє, і це, мені здається, достатньо показово, це навіть не один гігават Зеленського. Це презентація, яку готували для Лондона, дві тисячі двадцять третій рік. Я вам для розуміння, навіть якщо ви невеликий енергетик, зачитаю декілька пунктів з неї, ну, для того, щоб ви зрозуміли. Маленький елемент. Ми споживаємо як країна вісімнадцять гігават. От запам'ятала, да, цю цифру, вона просто буде зараз у нас в порівнянні. Тож, на Лондоні в дві тисячі двадцять третьому році ми говорили, що Україна стане енергетичним хабом Європи, що генерація у нас зросте в сім разів, потужність вітрових і сонячних електростанцій, в тому числі шурми, зросте в тридцять разів, а відповідно у нас буде побудовано тридцять вісім гігават системи накопичення електроенергії. Видобуток газу в чотири рази, буде побудовано шістдесят дев'ять гігават електролізерів для виробництва водню, ну і, коротше, багато чого іншого. Ми ще повернемося з Володимиром до цього моменту. Просто, як ви розумієте, коли іноземці читали усі пункти, вони вважали нас не навіть не ідіотами, а божевільними. А далі був Берлін, це було через рік, там з'явилась історія про гігават Зеленського, те, що ми побудуємо один гігават за рік, потім п'ять гігават чи шість гігават за наступний рік. Як ви розумієте, то <laughs> не сильно воно спрацювало, що, відверто говорячи, в тому числі я колись оприлюднив. Ось на цьому моменті ми зараз переміщуємося віртуально в кімнату дві тисячі двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років з президентом Шурмою, Галущенко, і, відповідно, від свідка цих подій слухаємо, як воно відбувалося. Я хотів сформулювати якось красиво це запитання, але думаю, що прямою мовою це буде краще. Скажи мені, будь ласка, а як ми за рахунок ідіотських і фантастичних ідей Шурми, Галущенка і інших відомих реформаторів в бігах дійшли до того, що в двадцять шостому році у нас ані світла, ані тепла, ані іноді і часто води?
Ну, насправді ми всі е, в певній мірі стали жертвами Сколковської школи економіки, от, де навчався Ростік, тому що він в Офісі президента відповідав за генерування оцих концепцій, парадигм про всякі там трильйони доларів В В П і потужний розвиток водневої енергетики. Тобто весь оцей креатив для красивих презентацій в основному генерував Ростік, причому він намагався залазити в усі питання, в яких він щось розумів, і в більшості він нічого не розумів. У мене складалося враження, що, знаєш, його в дитинстві там він тягнув руку постійно в класі, вчителька рідко запрошувала до дошки.
Я, якщо чесно, думав, що це чат джі пі ті, але окей, Сколково так Сколково.
От, і, власне, я, ну, це, це таке суміш Сколково і певних якихось нереалізованих там амбіцій, бажань показати, що я теж от розумний. Але, на жаль, все це вилилось в те, що спочатку у нас була така концепція водневої, водневої енергетики. Тобто ми мали побудувати гігантські електролізери, значить, на якісь там десятки, сотні мільярдів, мільярдів доларів чи євро, всю електроенергію там з вітру, сонця переробляти в водень, і потім з цього водня, значить, його енергію зберігати в водні, водень експортувати в Європу потужними водневопроводами і створити в Україні велику водневу долину. От. Потім у нас була концепція, яку я називаю Лондон двадцять три. Тобто замість децентралізованої генерації, яку ми там як системний оператор запропонували президенту ще в січні двадцять третього року, в Лондон повезли концепцію про те, що українська енергетика має залучити чотириста мільярдів євро інвестицій.
Ну, це зрозуміло, легка задача.
Ми повинні побудувати... Це абсолютно легка задача, якщо у тебе є BlackRock, якщо ти спілкуєшся з BlackRock, маєш візитівки якихось інвестбанкірів BlackRock. Значить, ми повинні були, на секундочку, в енергосистемі, яка в своєму, от в піковий момент споживає вісімнадцять тисяч мегаватт, ми мали побудувати триста тисяч мегаватт сонця. Ну, тобто, в систему, яка споживає максимум вісімнадцять, ми будуємо триста.
Ні, ну якщо ми залучили чотириста мільярдів, то як тут не побудувати?
Ну, то їх треба було б кудись дівати, да. Тобто обклеювати ними там всі вокзали і, і стовпи в країні було би довго і важко, тому, напевно, треба було побудувати ці триста гігават сонця. Відповідно, на цій лондонській конференції залучено було аж нуль. З тих чотирьохсот мільярдів результат нуль. І досі він нуль. Потім були е, такі концепції, значить, що ми е, візьмемо, купимо або орендуємо енергокораблі. Тобто такі великі судна, які, на яких встановлені електростанції газові. Ми ці кораблі переженемо в порт Одеси чи в якісь південні порти нашої країни, і з цих енергокораблів ми заживемо Одесу. Ну, як ми розуміємо, зроблено також близько до нічого. Більше того, витрачено, наскільки я знаю, О Г Т С, О Г Т С витратив гроші на газову інфраструктуру, яка мала приймати, значить, або подавати, точніше, газ на ці енергокораблі.
Ми якісь гроші ж там витратили вже на це.
Гроші ці, звичайно, ну, фактично втрачені. Відповідальності ніхто так і не поніс. Відповідно, у нас просто втрачений час, втрачені гроші. І от в двадцять шостому році ми сидимо з своїми шістьмастами мегаватт децентралізованої генерації, генерації і ще навіть не зробили президентський так званий гігават. От результат всіх цих теорій, концепцій, презентацій.
Слухай, у мене декілька питань. Перше, от про президентський гігават, я так розумію, це не Лондон був, це Берлін, наскільки я пам'ятаю.
Так.
А, і тоді я на основі відповіді, до речі, вже Покійного Брехта написав, що ми з гігавати якби там чи дванадцять, чи тринадцять відсотків. Пам'ятаю, це єдиний раз, коли я з Брехтом розмовляв, тому що я йому там дзвонив Галущенко істеріл, ось, щоб він написав, що це гігават, а не там сто тридцять мегаватт. А в результаті, ну, от, от, от все-все-все, це там ж був гігават у дві тисячі двадцять четвертому році, і, якщо не помиляюсь, там в дві тисячі двадцять п'ятому п'ять гігаватів мало бути. А, а в результаті скільки?
Або п'ятдесят. Ну, ну, віртуальні вони всі побудовані, а в реальності нуль цілих шість десятих гігавата приблизно зараз в системі.
нуль цілих шість десятих гігават. Окей. Друге, в економічній чи українській правді було, що на початку вторгнення, ну, коли, відповідно, вже було зрозуміло, що е, ворог буде бити по інфраструктурі, було дві концепції, чи що з енергетикою робити. Е, одна твоя, е, в даному випадку про децентралізовану генерацію, а інша про водневу і сонячнику, яку приніс Єрмак, а йому приніс Шурма. Маленький спойлер, бізнес-партнери Шурми якраз займаються водним і сонячною, відповідною генерацією. Просто так співпало. А можеш от, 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 от цей момент трохи розкрити по деталям, як от у цій дискусії, умовно, логіки і фанатів зоряних війн відбувалося?
Мені здається, що тут ключовий фактор був в тому, що в Офісі президента люблять красиві великі цифри. І оця тяга до красивих цифр, мільярд дерев, гігават потужності, трильйон В В П, значить, це зіграло з усіма нами злий жарт. Тому що коли ми пропонували свою концепцію, там не було ніяких чотириста мільярдів євро інвестицій в енергетику. Згідно з моделюванням Укренерго, українська енергетика потребує десь вісім-дев'ять мільярдів євро інвестицій для того, щоб більш-менш відбудувати свою генерацію в новому форматі. Але, як тоді пояснював Шурма президенту, що ця цифра була не амбітна, недостатньо амбітна, значить, це якась фігня, що це за вісім-дев'ять мільярдів євро, ми тут нічого собі, захищаємо весь західний світ, значить, нам треба чотириста мільярдів євро. Тобто це просто цифри взяті були зі стелі, намальовані, надуті. І водне, воднево-сонячна так звана концепція, <laughs> вона, вона е, полягає в тому, що у нас буде дуже багато сонця, е, настільки багато, що ми його надлишки будемо перетворювати в водень, цей водень будемо зберігати десь, і коли треба, будемо цей водень використовувати, щоб коли нема сонця, значить, виробляти електроенергію назад. Ну, якби спочатку ми електроенергію закачуємо, по суті, в водень, зберігаємо в водні, і потім, коли треба, ми цю електроенергію використовуємо. Але проблема в тому, що технологія Оцих електролізерів, які перетворюють електроенергію в водень, вона досить дорога, і електроенергія мала би бути захмарно дорога. От. І плюс також не літаюча технічна історія транспортування водню системою, газотранспортною системою України, яка наразі до цього не придатна, значить, в Європу. В Європі також, навіть на сьогоднішній день, хоча вже пройшло декілька років, покупців водню, великого ринку водню не існує, просто тому що економічно ця технологія ще не дозріла. Тобто водень – це технологія там тридцятих, можливо, сорокових років. От. Тому це була чиста гравіцапа така. Продали, по суті, красиву пусту презентацію, і ми, як країна, втратили оці три роки. От і все.
Слухай, а декілька моментів, от паралельно з цим, як ми там будували воднову генерацію і лазерні мечі, чи все, там все інше.
Так.
А, а про захист об'єктів енергетики ніхто не говорить, ну, я маю на увазі побудову, ну, як там атомних от цих розподільчих, ну, тобто, от, от цей момент, якби ніхто не проговорював на то, там, в далеких дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому. Я знаю, що ви там окремо будували, почали одразу.
Ну, в двадцять третьому, в двадцять третьому році ми, ми будували з агентством з відновлення, а всі інші казали, що ви, ви типу, нічого не розумієте, не треба. Ну, як казав тоді Галущенко, там і інші, оскільки в електростанції все одно прилітають ракети, нащо нам шахедами захищати трансформатори?
Угу. Угу.
От. А, а тепер, значить, коли у них по чотири-п'ять тисяч шахедів на місяць, то прилітають шахеди ці в трансформатори на електростанціях без ракет. І ці електростанції сідають на нуль. Без всяких ракет, без всяких пошкоджень машзалу.
Понятно.
Просто, просто вибивають трансформатори. Відповідно, тепер в жовтні двадцять п'ятого року вирішили, ні, все-таки трансформатори не тільки, на, не тільки укренергівські треба захищати, ну і будемо чекати рік чи два, поки захистять ще трансформатори на електростанціях і підстанціях обленерго.
Слухай, а от в який момент от в всьому цьому з плані перемоги на чотириста мільярдів з'явилася побудова атомного блоку? Знаєш, вона ж, це, це ж насправді, по-моєму, те, теж Ростік спочатку.
А вона там завжди, а вона там завжди була. Ну, Ростік з Германом бігали, Герман більше, звичайно, бігали з цією ідеєю постійно. Нам постійно треба було то два блоки добудувати на ХАЕС, то два добудувати, ще два побудувати на ХАЕС, то, значить, бігали з ідеєю Чигиринської АЕС. Є ще така важлива ідея, значить, знаменита Чигиринська АЕС, е, яким макаром її вписати навіть в мережу, е, як побудувати мережу, щоб видати навіть з неї потужність, незрозуміло. Ну, тобто, десять великих енергоблоків атомних е, проголошувалося, і щось порядка двадцяти цих малих модульних реакторів, яких теж в світі не існує. Е, нічого з цього...
Ми ж колонізувати Марс хотіли згідно котів.
Десь. Нічого з цього не зроблено. Грош, грошей досить багато витрачено на всякі проектні підготовчі роботи і на ХАЕСі, і на цих мережах в Одеському регіоні для прийняття якихось міфічних енергокораблів, які ніколи так і не приїхали. Ну от, сидимо тепер без світла з невеликою кількістю децентралізованої генерації, яку побудував приватний бізнес, поза участю цих прекрасних людей.
Слухай, останнє політико-філософське питання.
Все.
Ну, там, у нас ж Ростік був людина там різностороння розвинута, тому у нього ж було там чудові постійні економічні ідеї. І він дуже часто з ними приходив до нас, і, ну, об'єктивно там дискусія на робочих групах була, там він щось презентує, потім там чи я, чи Данил, чи хтось інший включається, говорить, ну дивись, там, ти що, ідіот? <laughs> Типу, типу, ми не приймемо ніколи взагалі не розповідай ні про цю ідею, ну і там, будь ласка, там, не займайтеся дурнею, тому що якось соромно перед людьми, які зібралися. Ну, тобто, його оці економічні ідеї, у нього там було ж багато, відмовитись від готівки, потім там ми хотіли банківські гарантії.
десять, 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 всі, всі, всі ставки по десять.
Ну, десь це, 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 це найбільш прекрасно, типу, із всіх. Але ну, там, ну, він постійно приходив з якоюсь там черговою ідеєю. Нам її притягували, там, зараз включиться офіс президента, він там щось розповідав, далі звучало там, ну, дивіться, там, Ростислав, ну, якби, будь ласка, без ідіотизму, давайте, типу, допрацюйте ідею, потім повертайтесь. І ми його постійно там посилали. А, ем, ну, типу, в енергетиці, ну, от все, що ти розповідаєш, воно звучить фантастично, і, напевно, там, чи президент, чи хтось інший мали би здогадатися, що, напевно, щось не так там пішло. Ну, у мене питання, чому ніхто інший в кімнаті, хто там був, не, як це, не говорив правду.
Ну, інших в кімнату старались не допускати, щоб говорити правду.
Понятно.
Тобто це ж відома історія, що в кімнаті мають бути тільки ті, хто говорить в унісон.
Понятно.
У нас, у нас хоровий спів не багатоголосся, а унісон. Тому, тому так і виходило.
Е.
І подивимося, може зараз буде краще.
Ну, зараз трохи говорять інакше, але справді подивимось. Добре, дякую тобі, що пояснив не те, що сильно воно додало оптимізму чи тепла, але щонайменш тепер ми знаємо, в кого кидати дротики в ці холодні вечора. Дякую тобі.
Дякую. Па-па.
Тож, шановні друзі, як ви розумієте, BlackRock нам так і не допоміг, чотириста чи вісімсот мільярдів ніхто не дав, Шурму звільнили, він виїхав в Мюнхен, а потім і зараз ж переховується від підозри НАБУ в Відні, і я переконаний, що у нього з світлом все нормально. Ну, а ми з вами досі розхлібаємо ось ці рішення, які відверто можна було би прийняти в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках для того, щоб зараз, в дві тисячі двадцять шостому, у нас була та сама розподілена генерація і більше світла. Але це відео не про те, що вже не повернути. Це скоріш для того, щоб наступного разу, коли у нас з'явиться наступний ідіот при владі, типу Шурми чи його посіпак, ми, коли будемо бачити от такі презентації ідеї, одразу, ну, розуміли, що в наших інтересах його звільняти, а не дочекатися, поки не прийде представник Держдепу, скаже, що внесе його в санкції, або НАБУ з своїми підозрами. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.